Покажу вам нарешті різницю між зморшками. Оце в нас зморшкова шапочка. Оце в нас зморшок звичайний. А оце зморшок конічний високий. Вони можуть бути трошки між собою схожі, коли досягають такої якоїсь величини. Зморшкова шапка буває отакого розміру. Вони можуть бути схожі, але це принципово різні гриби. Перш за все, зморшкова шапочка, чого називається шапочкою? Бо в неї, коли по ножці відкручувати, в неї шапочка від'єднується. У зморшків шапочка від ножки не від'єднується, бо це і є весь гриб. Коли ми його розрізаємо, зсередини ми бачимо один такий пустотілий гриб. Те ж саме у зморшка конічного. По смаку вони майже не відрізняються, тільки конічний має трошки такий цікавіший запах і присмак, який, до речі, не всім до вподоби. Мені подобається, остальним не дуже. Дуже цінні гриби, ціняться і в Європі, і по всьому світу за свій пікантний цікавий смак. Я б сказав би, за рахунок того, що вони мені не принципові по якості, я їх сьогодні ж відсмажу усі заразом. Зморшкова шапка, як на мене, трошки чуть-чуть гірша. Але коли вона починається першою з усіх усіх грибів, то саме зморшкова шапка вважається цінною, бо вона йде першою, ми її перш за все наїдаємося.